Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 63. Її створив американський гросмейстер шахової композиції Річард Беккер. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Дуже напрошується хід тура h7, лінійний удар і виграли туру. Але є підводний камінь. Король e6, тура h7 і пат. Які ще ходи є в білих? Король f5, щоб проводити пішака. Тура А1. Це нічийна позиція. Якщо чорні грають правильно, вони захистяться. Наприклад, тура буде приставати до короля, чи тура може давати горизонтальні шахи. Звичайно, білі можуть тут ще трошки чорних помучити, але якщо чорні грають правильно, буде нічия. Виграє хід Е6. Якщо король Е7, тура H7, б'єм чорну туру і вже ніякого пату немає. Король d6, король ховається за пішаком. Е7, пішак йде у ферзі. Звичайно, король бити пішака не може, буде тура H7, лінійний удар і білі виграють. Чорний король знову ховається за пішаком, контролює білого пішака. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі ставлять ферзя, чорні мають його побити. І тепер тура H8. Король змушений ходити на сьому горизонталь, тура H7, лінійний удар і білі виграли. Як це розв'язується? Е6, пішак просто йде в ферзі. І далі туровий ендшпіль виявляється виграшний за білих. Все через те, що чорна тура погано була розташована. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!